Вже пані Піддубна з трибуни виголосила заяву, у якій зауважила, коли ратувала за прозорість використання батьківських внесків, не просила вчителів, директорів та батьків писати звіти. Відтак просить не примушувати їх до того. Та виступила проти підвищення податку на землю.
Збільшення податку на землю призведе до скорочення робочих місць, до закриття підприємств та, як наслідок, до розгулу бандитизму і підняття рівня криміногенної ситуації.
Не полишила депутатка і чиновників, визнаних судами різних інстанцій винними у вчиненні правопорушення, пов'язаного із корупцією. Відтак просила мера звільнити його замів Усанову та Проценка.
Посадовці присягають на вірну службу громаді та неухильне дотримання Конституції України та законів України та втілення їх у життя. Вчинення заступниками міського голови Проценком Русланом та Усановою Ольгою правопорушень, пов'язаних з корупцією, нічим іншим, як порушенням основних принципів служби в органах місцевого самоврядування та порушенням ними присяги посадових осіб.
За таку ініціативу проголосувало дев'ятеро обранців. Не підтримали депутати й запит щодо порушення прав водіїв та кондукторів Кременчуцького тролейбусного управління, які, за інформацією депутатки, працюють понаднормово.